Подивіться уважно на це прев'ю і скажіть мені, що з ним не так. Версії можете залишати в коментарях, а я вам скажу чесно, тут не буде огляду на фільм «Буратіно». Це було кіно «Білорусфільм», і чому воно взагалі тут на прев'ю, давайте розбиратися, що в нас там написано. Інтелектуальний контент вас обманює, як літературні філософські канали вам шкодять, трагедія кліпового мислення. Скажіть, до чого тут Буратіно? Можете свої версії якось висловити, сказати? Насправді проблема в тому, що нас обманює, і ось цей довгий носик мав бути б Пінокіо. Можливо, щоб воно було впізнавано, можна було б взяти Пінокіо зі Шрека, Пінокіо з Діснея, можна було б взяти Пінокіо Гільєрмо Дель Торо, а можна було взяти всіх і одразу. Та чомусь на цьому прев'ю Буратіно Білорусфільм. Щоб розібратися, чому, залишайтеся зі мною. З вами Not Geek, ЄнотГик. І, відповідно, ми з вами поговоримо про весь той насраний в нашій голові совочний непотріб, який залишається і продовжує в нашому інфопросторі своє панування. Я вже робив одне відео про радянські цитати, від яких має бути мерзенно всім. Сьогодні будемо говорити ще і ще раз. Як бачите, я не дивився це відео, можливо, там згадають фільм «Буратіно», і тоді ви мені напишете в коментарях, як я помилявся, наскільки я був неправий, але виходячи з назви і прев'ю, тут в нас про обман. Для обмана мав бути Пінокіо. То чому взявся Буратіно? Тому що людина, яка це робить, в своїй голові все ще живе в совочку. Тобто автори каналу, вони вважають, що Буратіно буде набагато ближче і зрозуміліше всім, хоча в нього носик від брехні не подовжувався. Але вони роблять ставку на те, що ви це впізнаєте, ви з ним, з цією людиною відчуєте спорідненість і клацнете на це відео. Я не клацнув, я не знаю, що там далі, бо мені від цього гидко. Я саме про це і маю поговорити. Про меми, крилаті фрази і так далі. Що вони роблять, на якому принципі вони працюють. Вони створюють для нас якесь відчуття спорідненості. Ми одразу розуміємо, про що ви. Ми відчуваємо зв'язок з автором або з цим контентом і вже хочемо його дивитися, бо це щось про нас з вами, щось нам близьке. І в цьому є проблема. Люди, які створюють українськомовний контент, українськоцентричний контент, продовжують використовувати совочні фрази. Звісно ж, найгірший і найтупіший приклад буде з телемарафону.
Найвідоміший фільм Бикова «У бій ідуть тільки старики». Дубляж зруйнував би драматургію. І найголовніше, зникне дуже важлива для фільму тема інтернаціоналізації.
Ты что, больной или ударился?
Так, ви все правильно зрозуміли. Це програма, яка показує пропаганду, програма показує про те, як складно було пробитися українському продукту, і програма, в якій в якості мемів, прикольчиків використовують таке лайно, бо це лайно сидить в головах у авторів. І це велика проблема. Уявіть собі, з нами, як з народом, працюють і намагаються розповісти, що поганого в савочку. Нам намагаються розповісти, що ми маємо виборювати свою спадщину по крупинкам, і при цьому між цими крупинками засовують нам ось ці шматки лайна, які мають залишатися з нами постійно. Я сподіваюся, не потрібно розповідати ані чим поганий той Машков, ані чим поганий фільм про таку от неукраїнську Одесу. І здавалося б, чого чекати від творців, що працюють на телемарафоні? В нас влада така, вона намагається свою сраку розідрати на купу стільців. Вона бути і патріотичною, і вилазити всіх прорашистських ідіотів в нашій країні. В нас влада не намагається з цим боротися. Але ж це притаманно не виключно телемарафону. Дам по Мордору, Богдан Олег Горобчук і його співведуча намагаються наші мізки прочистити, але давайте побачимо, що у них в головах.
Якщо ти живеш, якщо ти
Власть міняється, да?
Бачите, ця фраза про «власть міняється» і як жартик подається, це зі свадьбі в Маліновці, де огидно показані українці, яким типу байдуже, які здатні привлаштуватись під будь-кого, і використовувати цю цитатку як щось позитивне, ну, мерзенно. В цілому, взагалі, використовувати цю цитатку мерзенно. Показувати, як в свадьбі в Маліновці, в весіллі в Малінівці принижує українців, це правильний варіант. А от використовувати це, ну, що з головою? Я сам колись грав Попандопуло, я сам колись обожнював це. Ну, якщо ти вже усвідомлюєш, що на тебе мав вплив цей всесвіт, ти маєш якось змінитись, відторгнути це і йти далі. Особливо, якщо ти займаєшся такими речами, як пояснення українцям, де тобі в голову нагадили.
Питання розпаду України – да. Питання переговорів невдалості – да. Мовні питання – да. Все, да. Як в тому, пам'ятаєш, цей цементний завод, я.
Огласите весь список.
То як можна через себе це пропускати? Якби ж це зробила тільки вона.
З таким же обліком морали.
Обліка моралі, саме цей вислів ви використовували. Я був би дуже щасливий помилятися, але мені здається, ви його цитуєте саме з радянської всратої комедії. Може, варто подумати про те, що в вашій промові не має бути цитат цього лайна.
Бо коли ви це кажете, ви фактично змушуєте всіх, хто вас дивиться і сприймає вас як авторитет, розуміти, що це щось круте. Не дай Боже потім ще й дізнаватися, звідки ця фраза. Коли вчителька в школі дітям, які відстали від спільного такого строю, яким вони йдуть в столовку, каже: «Ей ви, група в полосатих купальниках», і діти розуміють, що це ніби якийсь жарт, і ржуть, це погано, бо в їх дитячі голови вкладається це совочне лайно. І так само жахливо, коли це роблять лідери думок, ті, хто нас вчать цього не робити. Давайте послухаємо ще одне відео з каналу Суспільна культура, і це проєкт, який називається «Прощавай, імперія». Він дуже важливий, дуже класний. Я його дивлюся, я лайкаю, я коментую, але ось цей момент треба пригорнути вашу увагу саме до цього.
Соломія Крушельницька, видатна оперна співачка. В неї все відібрали, як і завжди совок робив, прийшли швондери, все забрали, поділили поровну і їй лишили квартиру, ну, один поверх, якби, щоб мала вона свої апартаменти.
Бачите, людина не може висловити свою думку, як в людей багатих відбирали їх майно і робили з нього комунальну власність, тобто заселяли всіх і вся в кожен куточок і давали цю комунальну власність, звісно, совочку. Тому він дуже швидко, щоб всі зрозуміли, сказав про якогось там швондзера. А наша з вами ціль і задача, як і у всього цього проекту «Прощавай імперія», щоб цього всратого швондзера ніхто не згадував. Якщо в нього в голові насрано Булгаковим, то у всіх монтажерів, режисерів має бути в голові хоч якась клепка, щоб це вирізати. Чи треба залишати це лайно глядачам і нести його далі, щоб ми дізнавалися, якщо не знали, а хто ж такий Швондер. Бо всі ці цитати, всі ці мемасики, все це, що типу всі зрозуміють, це поріднює нас з русньою. Це поріднює нас, ми в єдиному інфопросторі, ми ржемо з одних і цих мемів, ми замість того, щоб знати щось своє, знаємо ось це лайно. І коли це роблять люди, що займаються проукраїнізацією нашого суспільства, від цього вибухає мозок. Як таке може ставатись? Як таке може поєднуватись в головах тих, хто створює цей контент? Я не знаю.
Ви знаєте? <laughs> Напишіть мені, поясніть. Але просто венець всього цього лайна, що несеться з голів людей, що виросли в савочку і продовжують боротися з цим, але нести це в маси, звісно ж, є випуск телебачення Торонто, де веселіше нічого не знайшлося, як вдягнути рудий парічок і косплеїти анімацію з Єралашу. Боже, який крінж. От що має бути в башке? Реально, поясніть мені, тупенькому. Нахіба це несеться? Для чого? Щоб показати, що ми вбиваємо один одного, але обожнюємо одне й те саме лайно? І розуміємо одне й те саме лайно. І використовуємо це для жартів тільки один проти одного, але одне й те саме лайно. Ось це, м'яко кажучи, дегенеративне видовище. Це для чого зроблено? Це працює, щоб підняти вам настрій? Тобто вам піднімається настрій від того, що ви згадуєте наше суспільне минуле і не розумієте, а чого ж ми тоді проти них зараз боремося? Ну, якщо телебаченню Торонто весело від показу дядіньки, що косплеїть мультяшного персонажа з радянського гумористичного дитячого журналу, то, можливо, не треба воювати з ними. Можливо, тоді треба піти в цей савочок і в ньому жити. Нахіба ви це несете далі? Кому? Що ви хочете цим показати? В мене мозок вибухає від цього. Це роблять люди, які борються з пропагандою, борються зі зросійщенням. І вони це постійно ось так от вкрапляють. Скажіть, будь ласка, як при наявності у таких людей пояснити звичайним громадянам України, що радянські цитати – це погано, що смішарики – це погано, що російські пісні – це погано? Як це пояснити людям? Особливо, якщо ти з цими людьми в близьких стосунках, ти хочеш, щоб ці близькі стосунки не були розвалені, і тобі їм треба сказати, що це лайно, і ти цього лайна не хочеш ні чути, ні знати. Коли це лайно несеться від тих, хто проукраїнський, хто правильний, хто гарний, але несеться, несеться і несеться. Чи варто після цього відписуватись від таких каналів? Звісно, ні. Чи варто людям вказувати на те, що це погано, і пояснювати, чому це погано? Звісно, варто. І телебаченню Торонто, які думають, що це смішно.
І Богдану Олегу Грабчуку, і, вибачте, Суспільному, з «Прощавай, імперія», в якому чомусь швондіри. І ось цього всього дуже багато. І це все треба викорінювати. Тому я буду і далі збирати такі прояви, щоб на них показувати і казати, що ай-яй-яй, шановні, так не можна. Будь ласка, зупиніться, будь ласка, шукайте українські меми. Не можете знайти українські, використовуйте всесвітні. Вам треба спільне ось таке усвідомлення з людьми, що ви в одному руслі. Знайдіть Пінокіо з Діснея, зі Шрека, з Гільєрмо Дель Торо. Не позорьтеся ви цим Буратіно. Не позорьтеся Єралашем, всратим Булгаковим і всім іншим лайном. Це треба виконати зі своєї башки. А інакше поясніть собі, а чому взагалі ця війна потрібна, якщо ви продовжуєте це робити? Якщо ви усвідомлюєте, наскільки поганий вплив на нас мала Російська імперія, Савочок, Росія, пострадянська, і при цьому всьому ви продовжуєте нести це іншим людям. Шановні, всіх вас прошу позбавлятися цього лайна в своїй голові, це дуже важливо. В мені теж це багато сидить, теж дуже багато цього сидить. Спочатку ви заміщаєте все це англомовним, тим, з чим ви теж вирісли, тим, з чим ви теж існували, і те, що так само люди впізнають дуже легко. Спочатку ви замінюєте саме на англомовне. І поступово шукайте, винаходьте, заповнюйте українським, тому що це дуже важливо, тому що це існувало. Нарізайте на меми, запускайте тренди в Тіктоці, це важливо. Брати за двома зайцями, пропалу грамоту і так далі. Використовуйте ці цитати постійно. Ну, не варто вставляти очередной гайдаївський висір. Бо в одній програмі розповідати, як Гайдай все вкрав, а в іншій вставляти його цитати, в одній програмі розповідати, як свадьба в Маліновці знущалась над українцями і показувала їх недолугими,
Що ти хапаєш? Що ти хапаєш?
Він зображений там як людина, якій тільки пожива потрібна.
Пан отаман Грицян Таврический.
Це ж теж, типу, як знущання з того, що українці возомніли себе можливими створити свою незалежну державу. Це ж просто деконструкція того, що от українці претендували на незалежність і буквально створили незалежну державу в той час на тій території.
а в іншій показувати смішну шапочку.
Якщо ти живеш
Власть міняється, да?
Це треба бути схибнутим. З цим треба працювати, це треба відміняти. І якщо в вас навіть проскакує щось, бо цього реально лайна в наших з вами головах купа, то на монтажі треба вирізати.
Треба це усвідомлювати і не пускати далі. Дякую всім за увагу. Сподіваюся, що хоч хтось та тикне творцям цього контенту, що я сьогодні показав, на ці косяки і пояснить, чому не варто так робити. Дуже сподіваюся, що все це в майбутньому буде мінятись, і хоча б від людей, що несуть просвіту, ми не будемо чути цитат ось цього російського лайна. Дякую вам за увагу, лупаште вподобайки, підтримайте мій канал. Можете це зробити коментарем, просто репостом своїм друзям, це дуже допомагає. Звісно, можете зробити і на монобаночці, як роблять от всі ці чудові люди. Бувайте здорові, з вами був Єнот Animations. До зустрічі в нових випусках.